Чи будуть росіяни якось боротися з гуманітарною кризою на окупованих територіях?
Чи будуть росіяни якось боротися з... Ні. Ні, вони не будуть з цим боротися. А чому? Тому що тактика така, поки воно не належить нам, поки ми не ставимо підпис, що це наше, що це моє, і я його тепер люблю, я в нього вкладатися не буду. От якось так. Ну, тобто,
Чому в НАТО з'являється риторика, що Україні варто відмовитись від деяких власних територій в обмін на членство в Альянсі?
немає тут якогось, знаєте, містичного сенсу, ну, тобто якого змісту, сказати так, в цих заявах. Тут більше схоже на те, що ну, воно вже, ця війна, вона вже не тільки нас задовбала, вона вже весь світ задовбала. Вони вже хочуть гроші заробляти, вони вже хочуть щось вкладати та щось будувати, а воно все руйнується і руйнується. Отже, ці заяви, вони за чашами, я можу сказати, що вони мають більш емоційний зміст, аніж політичний чи економічний. Отже, ці заяви нам потрібно розглядати. Дивіться, хай кажуть, що хочуть. От що хочуть, хай кажуть. Хай дають нам зброю і допомагають подолати орків. А все інше, хай кажуть, дозволимо їм казати все, що їм заманеться. Ця війна задовбала весь світ. Всі вже хочуть, аби це припинилося. Тому так і кажуть.
Чи вдасться Україні протягом наступного року збільшити військове виробництво, щоб покривати власні потреби?
Ми багато для цього зробимо, на це буде покладено велика кількість ресурсу. Це не дійде до того масштабу, аби ми взагалі себе почували, знаєте, такими недоторканими та максимально захищеними, але це дуже нам надасть впевненості нашій країні. Я не можу сказати, що 100% ми закриємо необхідність зброї за рахунок власного виробництва. Ні, я цього не бачу, але на це буде покладено велика кількість ресурсів. Не просто на виготовлення зброї, а навіть на... Ну, я можу сказати, що ми навіть свою зброю будемо продавати по всьому світу згодом. Я не скажу, що це буде масовано саме в 24-му році, але в 24-му році це вже буде відбуватися. Чи закриємо ми 100% необхідність? Не закриємо, але дуже багато саме матеріальної впевненості в нас у цьому буде. Отже, відповідь так.
Чи вдасться Україні знищити достатню кількість Чорноморського флоту РФ, щоб відкрити власні морські порти?
Мені показують, що знищення кораблів, навіть всіх, не дає нам впевненості у безпеці чомусь, не знаю. Чи вдасться нам використовувати свої порти? Так, ми будемо використовувати свої порти, але ми їх будемо використовувати, знаєте, от якась буде зміна не так, як було, не таким чином, не з такими, ну, тобто щось буде нове, щось буде по-іншому, ми будемо використовувати свої порти протягом року, але <clears throat> чи таємниче, чи то без демонстрації, чи то без об'яв, тому що буде якась підміна картинки. Тобто ми будемо використовувати свої порти, ми будемо використовувати свої кораблі, свої судна, які будуть, ну, суда, які будуть возити товари та продукцію. Але можливо, що все ж таки якась країна поруч нам з цим буде допомагати, тому що тут все ж таки йде тема дистанції, тобто, можливо, в оренду візьмемо у якоїсь країни порт і будемо через нього продавати ще й своє, тому що тут, ну, тут декілька варіантів буде працювати, але так, як було, не буде, буде якось з хитрістю, з підміною, з якимось такими муточками і штучками, але все буде, і ми це подолаємо. Не знищимо ми всі кораблі, не знищимо. І воно на нас не так вплине, як ми, ну, як би нам того хотілося.
Чи вдасться Україні під час війни ефективно розвивати сферу видобутку природного газу?
Так, звичайно, і я вам скажу, що під час війни ми не просто будемо добувати, і він добувається, ну, тому що тут процеси не зупинені, вони відбуваються, відбувались і будуть відбуватися. Не в той кількості, не в тому об'ємі, не в тому масштабі, але вони відбуваються. Чи вдасться нам все ж таки зберегти? Вдасться, тому що вже щось відбувається, і знов за 15-м арканом про це не дуже поширюють інформацію, але я можу сказати так, що протягом року нам буде навіть чим пишатися стосовно теми видобутку газу на нашій землі. Отак я скажу.
Де росіяни беруть мікросхеми для виробництва ракет Х-101?
Я не розумію, що означає щось. Щось знищуємо, щось трощимо, аби щось працювало. Це перша відповідь. Не розумію, про що, можливо, вони з інших ракет знімають, не знаю. Але тут ще й показано, що в них достатня кількість взагалі в наявності є і мікросхем, і якихось ще важливих деталей, тому що тут... Добре, чи беруть вони їх з Європи? Ні. І знову 15 аркан. Таке відчуття, знаєте, ніби вони десь щось купують під виглядом одного товару, а потім беруть запчастини та ставлять їх, ну це ж маячня якась, зараз, секунду. Коли я питаю про мікросхеми, я в своїй голові розумію, що де вони їх можуть взяти, звідкись їх привозять. А тут мені показано, що не привозять. Тобто, що це все є в наявності, що це все є всередині самої рашки. Тобто тут немає кого звинуватити, тобто якусь країну, що вона скотина дає, ну, такого немає. В них це є, тут щось вони ламають, аби щось було. Вони вкладають, вони втрачають якісь гроші, але натомість в них є можливість робити зброю. Отже, чи то щось вони переробляють, чи то вони з чогось їх знімають, чи то вони їх... А знаєте, яке ще може бути, який може бути сценарій, що ми їх давно десь купили, але вони досі до нас не приїхали, і зараз вони до нас доїжджають. Але вони вже наші, тому що немає зовнішнього якогось впливу, тому що це є вже в наявності. Отак мені навіть показують. Тобто мені не потрібно з кимось товаришувати, тому що я в цій ситуації абсолютно захищена, каже Рашка. Тож в них є.
Чи буде оголошена масштабна військова допомога Україні від західних партнерів до кінця літа?
Її буде оголошено, тобто це буде якийсь такий пафосна заява, я хочу навіть сказати, тому що тут ну, загримим на весь світ про це, розкажемо, продемонструємо. Дві країни дуже красиво це чи то презентують, чи то якимось чином вони навіть продадуть це своїм жителям та своїм громадянам своїх країн. Дві країни заявляють про допомогу. Карта перша каже про заяву. Ну, дійсно, да, буде фінансова допомога. Чи отримаємо ми цю фінансову допомогу?
Фінансову, військову допомогу, зброї і все інше. Поки ні. Дуже довго ми будемо на це чекати, але знову мені карта показує, що не все, що нам кажуть офіційні джерела, є правдою і є націлено на наше спокійне та гарне відчуття. Багато інформації, яку заявляють в публічному просторі, вона все ж таки має інші сенси, і вона направлена більше на динаміку процесу, аніж на те, аби ми раділи. Отже, чи оголосять? Оголосять, чи отримаємо до кінця року? Ні.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.